Короткі зауваження номер 114. Наївні, не змінюйте владу. Може бути ще гірше, чи трошки краще, але все одно погано. Не можна з полови спекти хліба. Це буде дуже велике фе. Не можна отруйною травою нагодувати худобу, бо вона не буде їсти її, по-перше, або отруїться. Думайте, як змінити систему влади. Бо від перестановки донатків у кожній поганій новій обраній владі в цій системі нічого доброго не очікуйте, бо це буде тільки окозамилювання чи тимчасовий позитивний, трішечки кращий за попередній результат, а переважно гірший. В антилюдській владі людина не зможе працювати. Хто був при владі, навіть в самих низах влади, якщо про те думав, вам все пояснить.